Рідна мова Володимир Сосюра. Ми з нею відомі усюди, усе в ній, що треба нам є. А хто свою мову забуде, той серце забуде своє.
Тарас Шевченка. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміяла дівчинка дитина. Любо, любо стало, пташечка зродила, і з усі вітала, почула дівчина.
У білій святині з біленької хати вийшла погуляти Ханя долину.
На земній кулі ліс прекрасний. Без сумніву нам не злічить, але цього списком не потолоніло жить.
Це місто на весь світ відоме, бо ж бо завжди сонце тут і сміх. Таке гостинне самобутнє, закохує у себе всіх.
Тут синіє море, чайки п'яті, акація цвіт, бузок платан. Тут дюк немок стоит на страже, а на улице цветет каштан.
Я маленька українка, треба чим це знати. Українка мій тата,
Є мій тато. Україна. Україна.
мати, українка родилась, українку буду, папу рідну Україну вік я не забуду.
Україна.
Надія Красоткіна. Не цурайте слави, люди, рідного джерельця, хай вона струмочком буде, хай дійде до серця.
А вона в піснях лунає, кожен день і святом соловейком хай співає в українській хаті. Бо ж вона така багата, українська мова, неповторна і крилата, і така чудова.
Збережемо пісню, казку та барвисту, з зарпаду градом, хай впаде врочисто. На просторі нашій українській, хай живе вирує моя рідна мова.
Красивий, мудрий рідний край, і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай у все, що зветься Україна.
Земля українську друже, і хасяє нас та дарами, океаном, дарками, на птамата і на сірками.
Вибухана полем та лісами, виш... виплакано морем та річками, вишита різними нитками, вибрана дідами та козаками.
Золоте курчатко, золоте принципі, що сьогодні, сьогодні літери дитинці.
А дитина, а дитина з літер збудувала слово і звучить як пісня українська мова. Із лісу, за туману місяць випливає, червоніє круглолице, горить, а не сяє. Віє вітер виє, З поля на долину, над водою, вниз собою, червону, червону калину. На калині одинокі гніздечко ходає, а лисиця соловейку не питай, не знає. Яка чудова мова, мова світла і багата. Мова мами і тата, дідуся і бабусі. Знай її добре, ще краще навчуся. Наталія місто дитинства, місто життя. Одеса назавжди, ти рідна моя. Перлинка у морі чиста і прозора, краплинка в долоні, холодна і солона. Пишаюсь тобою, шаную, люблю, я злагоди миру для тебе хочу. Солов'ї розвиваються ніжно, зелені в гаю. Син до маті казача пісня дуже схожа на твою мову. Посміхаючи мать до сину, пам'ятай, моє миле дитя, рідна мова завжди свого рідна, заливає всіх людей життя. Барвінково, волошково, в небі світиться зоря. Починаєм рідне слово зі сторінки Кобзаря. Рідне слово любить ненька і співає люлі-лю. Так любив його Шевченка, так і я його люблю.